А звідки в тебе ця фіолетова насадка? Вона ж начебто не з комплекту.
Так, вона не з комплекту, я її взяв окремо з іншого набору, вона підійшла. Це в мене номер 6, я беру 6 мм, якраз щоб тримати довжину бороди. Тример класний, але тут насадки 1, 2, 3. От, тому, в принципі, 3 малувато. Воно наче здається, що, але 3 це така як тижнева щетина. Тому я хочу сказати, що якщо вам треба насадки побільше, щоб там і 6, і навіть 9, я хочу показати тример, який якраз буде вже з такими насадками. Їх не треба буде окремо ніде шукати. У нас є ось такий від бренду такого самого Voyager, така сама фірма. Єдине, що тут теж хороший нульовий зріз. Тобто без насадки ми можемо робити рівні контури, гоління. От. А також в комплекті йдуть 4 насадки на 1,5, потім рівно 3, потім 6, як у мене вже, яка моя мені підходить, і дев'ятка є. Тобто, якщо ще більше, тобто ви любите таку вже середню, велику довжину бороди відпускати, тут ще буде на 9. Ось. І тример дуже зручний. Тобто тут, по-перше, що зручна форма. За рахунок ось цього, бачите, вузького горла, я дуже добре бачу, де мені працювати, де мені пройтися. Тут вже буде вхід USB Type-C. От, тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Дуже хороший варіант як для стрижки бороди, так і для окантувальних робіт. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтеся.